Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як розвивалася українська держава в період правління Ярославичів, синів Великого князя Ярослава Мудрого. Для цього нам знадобиться з вами розглянути такі питання, як заповіт Ярослава Мудрого, правління триумвірату і князівські міжусобиці, а також відповісти на дуже важливе питання: коли буває так, коли один сильніший за багатьох? Отже, поїхали. Ярослав Мудрий залишив у спадок своїм синам достатньо великі кордони, розширені кордони Київської Русі. Хочу звернути вашу увагу особливо на ось цей західний кордон. Місця червенські були приєднані саме Ярославом Мудрим, південні кордони. І е, тут ви бачите, бачите степову територію, вона була пустою, пустою, тому що саме завдяки зусиллям Ярослава в тисяча тридцять шостому році вдалося вигнати печенігів з українських степів. Але у майбутньому на ці землі прийдуть нові кочовики, і їм уже доведеться зустрітися з синами Ярослава Мудрого. Щодо синів Ярослава Мудрого, то хочу відзначити, що свій престол Ярослав отримав достатньо великими важкими зусиллями. Тому він надіявся, що якщо він залишить заповіт для своїх синів, такої боротьби, яку пережив він, а саме кривавої братньої боротьби, його синам переживати не доведеться. Тому він залишив старшому сину Ізяславу київський стіл, відповідно середньому Святославу Чернігово-Сіверський стіл, ну і молодшому сину Всеволоду Переяславський. Решта дітей Ярослава Мудрого отримали значно менші князівства, які не мали відношення до ядра Київської Русі, серйозної політичної ролі не відігравали, але за умови смерті когось із старших князів, відповідно, кожен у своїй ієрархії за віком підтягувався на посаду свого попередника. Така система престолонаслідування мала призвести до уникнення братовбивчих війн, і на певний період так і було. Треба відзначити, що Ізяслав не мав таких, знаєте, видатних якостей і навичок керівника, не вмів приймати складні рішення, вольові рішення, налагоджувати зовнішні стосунки. Тому у літописах пишуть, що сам Ізяслав, він не гребував тим, щоб радитися зі своїми братами стосовно тих чи інших рішень. Тому таку форму правління, коли три керівника, коли три сюзерена правлять одночасно, називають триумвірат. І, по суті, брати у триумвіраті такими невеличкими похибками правили з тисяча п'ятдесят четвертого по тисяча сімдесят третій рік. Першою такою достатньо неприємною ситуацією стала епічна битва в тисяча шістдесят восьмому році. Це битва на річці Альта, і в результаті цієї битви на територію нашої з вами держави прийшло величезне величезна кількість сила нових племен половців, а відповідно брати Ізяслав, Святослав і Всеволод не змогли додати, надати достойну відсіч. В результаті Київ був пограбований, кияни були незадоволені, а е, Ізяслава було вигнано. Він поїхав на територію Польщі, там знайшов допомогу і підтримку і в шістдесят дев'ятому році повернув собі київський стіл. Таким чином, правління триумвірату було збережено і, по суті, поки що брати продовжували правити спільно. Важливою подією став Вишгородський з'їзд князів. На цьому з'їзді був прийнятий документ «Правда Ярославичів». Він був прогресивний тим, що у ньому була заборонена кровна помста, і звичаєве право, від якого ми відходили, більш наближалося до цивілізованого світу, до європейського світу. Таке з'їзд князів. Як правило, після смерті Ярослава Мудрого припиняється період абсолютної монархії, коли великий київський князь міг абсолютно самостійно приймати рішення стосовно різних питань. Тепер князі Київський, Чернігівський, Переяславський, там, Волинський, Галицький, вони мусили з'їжджатися і радитися стосовно різних питань. Звісно, останнє слово було за київським князем, але знову ж таки мова йде про авторитет. В сімдесят третьому році брати Святослав і Всеволод об'єдналися і все ж таки вигнали свого брата Ізяслава, а у Святослава проявилися такі, знаєте, навички сильного князя. Що значить навички сильного князя? По-перше, він почав займатися внутрішньою політикою, збудував, започаткував храмове будівництво і продовжив храмове будівництво, яким займався його батько. Він зміг утримувати половцях на кордоні і підтягувати свою рідню на найвищі посади. Відповідно, ми з вами можемо бачити дітей Святослава на високих посадах у різних київських князівствах. Крім того, він почав складати, під його керівництвом почали складатися і зборники. Ось тут ви можете бачити зборник Святослава, тут Святослав та вся його родина. Що ми можемо сказати про Святослава ще? Він правив до сімдесят шостого року, достатньо успішно, авторитет князівської влади посилився. Певний період міжусобної боротьби, протистояння між князями за владу припинився, але е, так склалася е, ситуація, що е, в сімдесят шостому році, значить, у нас Всеволод помирає. І е, у нас знову третє уже київський стіл займає е, князь Ізяслав. Певний період е, вони з своїм братом, Переяславським князем е, Всеволодом, княжать дружно, але в сімдесят дев'ятому році від е, рук племінника Ізяслав помирає. Е, в цей час е, Всеволод Ярославович уже зайняв посаду Київського престола, а до себе у Чернігів він підтягнув свого сина Володимира, якого у майбутньому, завдяки його таким здібностям інтелектуальним, будуть називати Володимиром Мономаха. Так як Всеволод княжив на останніх роках і був останнім з триумвірату, по суті, по ідеї, в результаті престолонаслідування після його смерті, його посаду мав обійняти його син. Але коли Всеволод вступив на престол київський, його знову ж таки спіткав ряд міжособних війн його і князів-ізгоїв. Хто такі князі ізгої? Якщо ми з вами пригадаємо, от, да, з того малюнку, який ви щойно бачили, у князя Святослава було дуже багато синів, і відповідно вони теж претендували на посаду київського столу. На цьому етапі всі вже абсолютно забули про той заповіт, який залишив Ярослав Мудрий, і ми з вами говоримо про те, що нереально велика кількість родичів під час того, як вони ділили майно, яким виявилася Київська Русь, надзвичайно шкодили їй своїми діями. І як наслідок ми з вами зараз подивимося такий невеличкий епізод з братовбивчої війни і чим він завершився для київського князя Всеволода Ярославовича.
Роки правління Великого князя Всеволода Ярославича пройшли в безперервних усобицях із князями-ізгоями, яким доводилось силоміць здобувати батьківські волості. Сівши в Києві, цей правитель послав свого небожа Святополка княжити в Новгород. Другому, Ізяславичу, Ярополку, віддав Володимир і Турів, а сина Володимира Мономаха посадив у Чернігів. Спочатку проти Всеволода виступив тмутороканський князь Роман Святославич. Найнявши половців, він рушив на Київ. Під Переяславом великому князеві вдалося домовитись із кочовиками, і вони, захопивши Романа та його брата Олега, відступили на південь. Романа половці вбили, а Олега неволею відправили в Константинополь. Тим часом інший небіж Всеволода, Давид Ігорович, таки змусив його до послуху. Князь Ізгой напав на Олешшя, значний торговельний центр в низинах Дніпра, і кинувся грабувати купців. Це завдало такої великої шкоди київській торгівлі, що Всеволод постановив якось заспокоїти Давида.
Він дав йому Дорогобуж, волость на межі Волині та Київщини. Того самого року два брати Ростиславичі, які волею чи неволею жили на Волині в свого дядька Ярополка, втекли від нього, а потім, назбиравши ватаги вояків, напали на Володимир і вигнали звідти князя. Всеволод тут же повелів Мономахові зброєю повернути Ярополкові місто, а Ростиславичам віддав їхню вотчину Галичину, де перед цим теж правив волинський князь. Ярополк дуже розгнівався, що Всеволод задовольняє ізгоїв його коштом, і став готуватися до війни з Києвом. Та великий князь про все довідався завчасно і послав назустріч свого сина Володимира. Ярополк утік до Польщі, але, не отримавши там підтримки, мусив помиритися зі Всеволодом. Київський князь повернув Ярополкові столицю. Щоправда, правити тому довелося всього кілька днів. Під час походу на Звенигород його підступом убив якийсь неряд. Ярополка відвезли до Києва, де й поховали. Міжусобні війни вдалося припинити, але на Русь звалилося інше лихо. Страшенна спека палила поля, повсюдно горіли ліси, почалися голод, хвороби, моровиці. У самому тільки Києві за зиму вмерло сім тисяч душ. На Київську державу без кінця нападали половці, вбивали людей, забирали в полон, грабували і нищили край. Біди рідної землі підкосили здоров'я великого князя. тисяча дев'яносто третього року він помер на руках своїх синів. Поховали Всеволода поруч з його батьком Ярославом Мудрим у соборі Святої Софії.
Отже, ми з вами переглянули ту частину, де князю Всеволоду довелося боротися зі своїми родичами, з князями-ізгоями, зі своїми племінниками за збереження єдності Київської Русі. І в результаті до дев'яносто третього року йому вдалося вирішити це питання, але через ту ситуацію, що була пов'язана з нестабільними кліматичними умовами, все ж таки побачити спокійною і єдною Київщину йому не вдалося. По суті, після його смерті мав княжити його син, але якщо говорити про Володимира, як я вже вам казала, Мономаха, то слід відзначити, що він був дійсно дуже мудрою людиною, і він розумів, що чергова братовбивча війна, вона може тільки нашкодити Києву. Тому він скликав в тисяча дев'яносто сьомому році з'їзд, новий з'їзд у місті Любечі, і в результаті цього з'їзда він започаткував, знову ж таки, запропонував закріпити нову систему, де за кожним князем княжого роду буде триматися його вотчина, де він буде сам собі хазяїном. В той же час зовнішня політика буде без е, всяких слів керуватися київським князем. І е, сам е, Володимир е, говорив про те, що він не буде претендувати на Київ, а він віддасть престол сину старшого сина. Відповідно, е, він передав престол своєму кузену, двоюрідному брату, сину Ізяслава. Сам же він поїхав у містечко Переяслав. Якщо подивитися на Переяслав, то ви побачите, що він якраз е, стоїть на шляху і закриває немов щитом Київ від половців. І в даному випадку е, метою свого життя Володимир Мономах поставив е, завдання зберегти Київ від половців, а таким чином захистити Київську Русь від самого свого розпаду. Про діяльність Володимира Мономаха і його нащадків ми поговоримо наступного разу. Ну, а зараз я хочу вам відповісти на питання, коли ж один сильніший за кількох. От ось так це по одному, а ось так це, це вибачте, це, це багато людей, да? П'ятеро, раз, два, три, чотири, п'ять. Але коли п'ятеро єднаються, утворюється кулак, яким можна дати відсіч будь-якому ворогу. Володимир Мономах намагався це зробити. Одна з причин, чому величезна держава, яку ви бачите перед собою, Київська Русь, розпадеться, полягає у тому, що серед керівників, серед народу Київської Русі не було єдності, і постійні конфлікти призвели до її розпаду. Ця історія сьогоднішня, вона є ключем до відповіді на добробут, до відповіді на те, як досягти добробуту для нашої країни сьогодні. Вся Україна перед зовнішньою загрозою сьогодні має стати єдною, забути про свої чвари і дати відсіч кожному, хто намагається нашкодити їй. Як колись цього не змогли вчасно зробити київські князі. Будемо надіятися, що ви добре засвоїли цей урок. Дякую за увагу.